Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Всі, мабуть, чули колись такий вислів «міцний як козак» або побажання міцного козацького здоров'я з якоїсь нагоди. Життя запорозьких козаків здебільшого минало в походах і бойових сутичках, тому не дивно, що за 300 років існування Запорозької Січі була створена і ефективно застосовувалась на практиці найсправжнісінька система воєнно-польової медицини, а серед козаків часто траплялися довгожителі, і це не було дивиною. За свідченнями очевидців-сучасників, запорозькі козаки володіли відмінним здоров'ям, тому що на Січі існувала відпрацьована віками система загартовування. Про все це піде мова далі. Спершу давайте послухаємо декілька свідчень очевидців, які описували зовнішній вигляд, певні здатності та різні якості запорожців. За словами французького інженера Гійома де Боплана, який прожив в Україні 17 років, запорожці в своїй більшості були міцної статури, легко переносили голод, холод, спрагу і спеку. У війні невтомні, відважні, хоробрі або, краще сказати, дерзновенні і мало дорожать своїм життям. Французький посол в Константинополі барон де Сезі із великим захопленням писав: «Ці люди впевнено почувають себе на суші, у воді і в повітрі, скрізь вміють дати собі раду і взяти гору в усіх стихіях». А про гетьмана Івана Мазепу французький дипломат Жан Балюс писав: «Тіло його міцніше, ніж тіло німецького рейтара, і їздець із нього знаменитий». Француз де Бартеон, характеризуючи козаків, зрівнював їх з індійцями, засмагли на сонці, як індійці. А відомий історик Мюллер писав: козаки являють собою дужих, загартованих на сонці людей. Отже, задля міцного здоров'я важило загартування. За словами сирійського мандрівника Павла Алепського, в Україні люди від дитини вчаться їздити верхи, стріляти з рушниць і луків та бути відважними. Великого поширення серед запорожців набуло загартування водою. У Дмитра Яворницького бачимо, козаки вставали на ноги із сходом сонця, зразу ж умивалися холодною джерельною або річковою водою. Це ж підтверджує Адріан Кащенко. Всі запорожці вставали до схід сонця і йшли на річку вмиватися або купатися. Купалися запорожці не тільки влітку, а й восени, а хто так і всю зиму. Про те, що козаки досить ефективно вміли використовувати оздоровчі сили природи, говорить повідомлення про стан здоров'я учнів уставника січової школи ієромонаха Леоніда Лікареві.
На надісланий запит оголошую: минулого жовтня місяця в школі січові школяри 3 чоловіки захворіли лихоманками, послабували по 5, 6, 7 днів і в різні дні померли. Оскільки у школі одній немалолюдно і діти збираються з різних місць, в одному дворі і всі перебувають, почали хворіти на лихоманки і проноси. За порадою пана Кошового виїхав був я зі своїми школярами на луки, на свіжу воду і знаходився до листопада. Померлих поховав із сповіддю, зрештою повернувся. Усі здорові, окрім одного хлопчика, хворих більше немає. Великою популярністю у джур та молодих козаків користувалися силові та гуртові ігри, забавки, танці. А танцюють бувало так, що супроти них не витанцює ніхто в світі. Весь день буде музика грати, весь день і будуть танцювати, та ще й промовляють «Грай, грай!». От закинуть зараз ноги аж за спину, щоб світ здивувався, який козак вдався. Якщо музика перестане грати, то вони візьмуть в руки лавки, з одного кінця візьметься один, а з іншого другий. Стануть один проти другого і танцюють, свідчить у спогадах сторічний козак Микита Корж. А от ще спогади сучасника. А сила, яка в них була, хоч у старого, хоч і в малого, і де раз кошовий. Аж дивиться дитина 7 літ, заглядає на дзвіницю. Чого ти, мале, заглядаєш на дзвіницю? А я туди гармату зніс. Ти? Я. А піди назад, знеси. Воно пішло та й знесло. От які тоді люди були, тепер хоч 10 коней запряжи, то не знесуть. Зміцненню тіла майбутні лицарі надавали першочергового значення, що дозволяло згодом витримувати великі навантаження в походах і боях. Приміром, якось полковник Семен Палій затіяв незвичайний поєдинок з турецьким пашею, який вихвалявся своїм умінням стріляти із лука. Стоячи біля річки, Палій випустив стрілу у турка, що стояв на протилежному березі. Пролетівши 380 кроків, це приблизно 250 метрів, стріла пробила чалму паші, після чого турок продовжувати змагання відмовився. Особливо ж важкою була служба на чайці, Боплан з захопленням говорить, не можна надивуватись, з якою сміливістю вони перепливають море. Шлях від гирла Дніпра до Малої Азії козаки на своїх чайках долали за 36-40 годин, тобто за одну годину пропливали 13-15 кілометрів. Екіпаж постійно перебував під сонцем, дощем, на вітрах, на хвилях, веслували переважно в три зміни, а складні обставини вимагали від екіпажу великого психічного і фізичного напруження.
Тому-то перед походом проводили суворий відбір людей. Козаків, неспроможних витримати службу на чайці, у море не брали. Адмірал Крей підкреслював, що туркам під час морського бою тільки в рідкісних випадках вдавалося захопити козака в полон, та й то лише у відкритому морі, а не біля берегів, тому що козаки були великими майстрами плавати, а на березі їх важко наздогнати. Та повноцінний фізичний розвиток був би неможливим без гармонійного психологічного та духовного самовдосконалення. Окремі козаки спеціальними вправами досягали неймовірного ефекту, коли тіло грає. В такому разі больові удари противника не відчувалися. Такі козаки миттєво концентрували внутрішню енергію в ту частину свого тіла, куди спрямовувався удар нападника. Аби досягти душевної рівноваги, зосередженості та спокою, входили у стан медитації, слухаючи спів цвіркуна в степу. Думки приходили до ладу, впорядковувалися, і тоді козак міг приймати зважені рішення. У ті часи навіть звичайні лікарські вміння, здатні врятувати життя, трактувалися як певні виняткові знання. Недарма ж, а своїх, по суті, військових лікарів козаки називали знахарями. На Січі медичну допомогу надавали також цирульники, котрі лікували рани підручними засобами. Ці козаки вміли пускати кров, виривати зуби, виготовляти пластирі для лікування ран, накладати лищата при переломах. Шлункові та нервові розлади традиційно заспокоювали сумішчю трав, які курили з люльок. Взагалі, травництво – давня традиція українського народу, а секрети цілющих властивостей трав передавалися з покоління до покоління та вважалися одним з основних таємних знань характерників. Наприклад, для лікування застуди популярними були обгортання цілющими травами, вживання спеціальних настоянок відварів. Настоюючи їх в горщиках або казанках на гілочках верби та інших дерев, чагарників, тополі, дуба, липи, калини, осики, степових трав, козаки закопували таку настоянку в попіл згасаючого вогнища. Так узвар не кипів, лише млів на легенькому вогні, ніби впрівав у гарячому попелі, а тому зберігав вітаміни та сполуки мікроелементів. Якщо у поході з'являлися біль та судоми, вояки лягали на полин чи конотоп, спориш і червона конюшина, і лежали деякий час нерухомо, тоді біль ущухав. Для підняття бойового духу козаки носили гаман з особливою сумішшю євшан зілля, секрет якого й досі цілком невідомий. Для профілактики шкірних захворювань козаки по кілька місяців носили просякнуту риб'ячим жиром або дьогтем сорочку.
До місць забоїв запорожці прикладали підкови, особливі камені. Зокрема, козаки вигрівали, заліковували свої рани на знаменитому чорному камені, що на Хортиці. Кам'яні брили різних розмірів, що відрізняються від інших місцевих порід насиченим темним кольором, розташовані у північній частині острова. Кажуть, колись таких було 8, і всі вони у давнину впали з неба. Камені були покриті невідомими петрогліфами. А от їхні чудодійні властивості можна пояснити. Чорний колір чудово притягує сонячні промені і навіть вночі зберігає тепло. Під час походів козаки не пили сиру воду. Найперше правило козацького розвідника, пластуна, було таким: ніколи не пити сиру воду в незнайомих місцях. Пили вони окріп, добряче витриманий у казанах над вогнищем. До нього додавали лепеху, деревій, полин. Корисним вважалося додати до напою царгородське червоне вино, яке не лише дезінфікувало, а й піднімало тонус, допомагало легше переносити поранення. Такою водою наповнювали баклажки, які брали в розвідку. Якщо не було змоги її прокип'ятити, то додавали звіробій. Якщо ж доводилося пити брудну чи застояну воду, наприклад, болотяну, то перед тим ковтали негарячу вуглинку або й жменьку вугілля з багаття. Різні хвороби також лікували спеціально приготованою мідною або залізною водою. Джерельна вода впродовж певного часу настоювалася на відповідній стружці і давала сили козакові. Взагалі, козаки мусили вміти надавати допомогу самі собі. В рукописах Гійома де Боплана читаємо: «Я бачив козаків, які, щоб позбутись гарячки, розбавляли у чарці горілки півзаряду пороху, випивали цю суміш, лягали спати і на ранок просинались в доброму стані. Часто бачив я, як козаки, поранені стрілами, коли не було хірургів, самі засипали свої рани невеликою кількістю землі, яку перед цим розтирали на долоні слиною. Козаки хвороб майже не знають, більша частина з них помирає в сутичках з ворогом або від старості». Боплан зазначає також, що під час зимових походів серед козаків великих втрат від холоду не було, оскільки вони тричі на день їли гарячу юшку з пива, яку заправляли олією та перцем. Козаки мали свої шпиталі, де лікували поранених та покалічених побратимів, а ще тримали власні секретні архіви. Спершу в Дубовому лісі на острові між річками Старою і Новою Самарою, згодом в Трахтемирівському, Межигірському, Лебединському і Левківському монастирях.
Перш ніж Січ була ліквідована, запорожці спалили свої безцінні медичні архіви, які знаходилися у Пустельно-Миколаївському і Спасо-Преображенському монастирях, щоб не потрапили до нечестивих рук. Проте багато чого таки було захоплено москалями під час нищення вольностей війська Запорозького і назавжди щезло в таємних службах імперії. І про тривалість життя у козаків. У часи пізнього середньовіччя середня тривалість життя чоловіків складала 35-40 років. Натомість в козацькій Україні люди доживали до 100 й більше років, про що залишилися численні свідчення. І це при тому, що козаки жили в умовах постійної небезпеки та війни. Запорожець не знав ні СОП, ні ЦАБ, тому був здоровим, вільним від хвороб, умирав більше на війні, ніж вдома. Тепер народ слабкий, порожній і недовговічний, як 90 років прожив, то під собою і стежки не бачить. А в давнину у 100 років тільки в силу вбирався, тому запорожці жили довго і весело, цитує народні згадки про запорожців академік Дмитро Яворницький. В історичних записах і спогадах сучасників відомі численні випадки, коли запорозькі козаки у дуже поважному віці керували окремими військовими підрозділами і виконували складні тактичні завдання на полі бою. Гетьман Самійло Кішка загинув від ворожої кулі в Лівонії у віці 72 років. А перед цим взагалі провів 25 років у полоні, прикутий ланцюгом до весла на турецькій галері. Полковник Оліфер Голуб загинув у бою під час кримського походу запорожців 1628 року у понад 80-річному віці. 76-річний Іван Малашевич до останнього свого дня був кошовим отаманом Запорозької Січі. 101 рік прожив кошовий Пилип Пилипенко-Федорів, а останній кошовий отаман Петро Калнишевський 113 років. Причому чверть століття він вже літній провів в ув'язненні в кам'яному мішку Соловецького монастиря. До сивоусих дідів січових старійшин, які складали особливу касту в січовому товаристві, у всьому дослухалися гетьмани, кошові отамани та рядові козаки. Їхній авторитет на Січі був непохитним. У чому ж секрет козацького довголіття? Козацькому довголіттю сприяв особливий режим та здоровий спосіб життя січовиків, застосування унікальних методів і практик польової козацької медицини. Віра в Бога і долю, постійна фізична активність, здорова їжа, життя в гармонії з природою, розуміння свого особливого лицарського статусу та, зрештою, сприятлива екологія робили запорожців стійкими до всіляких випробувань. А ще допомагав пережити життєві негаразди блискавичний гумор. Ось послухайте.
Як не було ще ні фортеці, ні Вознесенки, тут по балках та по плавнях жили запорожці. Дід розповідав, як зруйнували Січ, стали сюди люди приходити, стали селитися. Над Московкою, кажуть, у балці жило три запорожці – дід, син дідів і внук, усі троє білі, як сніг. Дідові, кажуть, було 130, синові 110, а внукові під 90 літ. Люди були заможненькі, багато було скотини, коней, бджіл, жила в них сіромашня. Старий дід, дарма що дожив до 130 років, був з виду червоний, як буряк, при своєму розумові тільки на ноги слабкий. Син його, хоч і молодший, зовсім, кажуть, вижив з розуму, став як мала дитина. Онук же підходив під свого батька. От одного разу, кажуть, заїхав до них якийсь пан про паспорти розпитати, чи що. Тоді вже ця мода заводилася. Дід сидів на печі, син на припічку, а внук вийшов з хати. Пан і питає діда на припічку, що ти за чоловік? Запорожець. А на печі хто? А кат його зна, що воно за чортяка. Скільки й зазнаю, все в нас живе. Дід із печі й обізвався до пана. Отак, от, як бачиш, чоловіче, забув єретичний син, що я йому і батько. Секрети козацьких довгожителів завжди цікавили відповідні спецслужби і за царських часів, і за радянських. Ця надмірна увага не була випадковою. Вороги України повсякчас намагалися витягнути з цієї землі всі її таємниці, аби згодом використати їх задля її ж упокорення і перетворення на безмовну колонію. А якщо не виходило поцупити чуже, просто нищили цю унікальну спадщину. Так, у багатьох селах сучасного Запоріжжя на надгробних козацьких хрестах зубилом збиті дати життя козаків, які, за спогадами тутешніх жителів, прожили 120 і більше років. Хто це робив? Навіщо? Отож, тим не менше, нащадки козаків всіляко намагаються зберегти ці таємні знання для майбутніх поколінь. На теперішній час явище козацької медицини і довголіття майже недосліджене. В усьому світі дотепер випущена всього одна книга на цю тему. Хоча міцного козацького здоров'я і досі бажають при народженні дітей та з інших життєвих приводів. Тож побажаємо його і ми усім нашим воїнам, які боронять Україну від лютого ворога, а деякі особливі знання пращурів, можливо, і зараз стануть в нагоді нашим захисникам. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.